Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Христинка. Я в магазині Sinsay і рубрика Дівочий рай або де скупляється Барбі. Набір сережок сто вісімдесят гривень. Набір сережок на одне вухо сто тридцять п'ять гривень. Такі дев'яносто, дев'яносто сердечка. Дві пари сорок п'ять гривень в золотому або в срібному кольорі. Колечко сорок п'ять гривень, дві штуки сорок п'ять, сорок п'ять сережки, одна пара. Набір кільця чотири штуки дев'яносто гривень і такий великий набір сто тридцять п'ять гривень. Виглядає досить симпатично, мають різні камінці. Набір браслетів на руку сто вісімдесят гривень. Є в золотому, в срібному кольорі. Такий варіант сорок п'ять гривень. Сережки дев'яносто, сто тридцять п'ять, сто вісімдесят великий набір. В такій ж тематиці є кільця. Ціна сто тридцять п'ять гривень. Два набір сорок п'ять гривень. У двох варіантах. Такий великий набір коштує сто вісімдесят гривень. Різного діаметру. Чокер сорок п'ять гривень. Підвіска дев'яносто. Набір сережок сто вісімдесят гривень. Та набір підвісок сто вісімдесят гривень. Така підвіска для принцеси сто вісімдесят. Чокер дев'яносто. Пензлик для нанесення макіяжу. Ціна сто сорок дев'ять гривень. І в формі троянди. Пов'язка на волосся сто двадцять дев'ять гривень. Пов'язка на очі також сто двадцять дев'ять гривень. Рушник для волосся сто шістдесят дев'ять гривень. Набір дозаторів з пульверизатором сто дев'ятнадцять гривень. Дзеркальце сто двадцять дев'ять гривень. Щітка масажна прямокутна. Ціна її сто шістдесят дев'ять гривень. Набір косметичок три штуки різного об'єму триста дев'яносто дев'ять гривень. Ось така косметичка. Ціна її сто шістдесят дев'ять гривень. Щітка масажна овальна сто шістдесят дев'ять гривень. Косметичка сто двадцять дев'ять гривень.
Пов'язка на голову для зручності умивання обличчя з Hello Kitty. Ціна сто двадцять дев'ять гривень. Заколка для волосся Hello Kitty сто дев'ятнадцять пластикова. Такий набір пензликів для нанесення макіяжу. Ціна двісті сімдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять коштує рожева косметичка із екошкіра. Косметичка двохповерхова триста двадцять дев'ять гривень. Пухнаста косметичка із Hello Kitty триста двадцять дев'ять гривень. Набір спонжів різної форми сто шістдесят дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує пов'язка на голову. Усім привіт! <laughs> Є ось така ще, також сто двадцять дев'ять гривень. Пензлик для нанесення макіяжу в формі лапки сто дев'ятнадцять гривень. Щітка масажна квадратна із Hello Kitty сто шістдесят дев'ять гривень. Рушник на волосся сто сорок дев'ять гривень. Пов'язка для сну сто дев'ятнадцять. Пов'язка на волосся із бантом сто дев'ятнадцять. Для підкручування волосся двісті сімдесят дев'ять гривень. Косметичка прозора двісті дев'ятнадцять гривень. Набір заколок на волосся сто двадцять дев'ять гривень. Б'юті блендер дев'яносто дев'ять. Набір два б'юті блендери сто сорок дев'ять гривень. чотири штуки двісті сімдесят дев'ять гривень. Такий набір для нанесення фарби сто сорок дев'ять гривень. сто двадцять дев'ять гривень коштує ось така силіконова квіточка на присосках. Вона використовується для очищення пензликів для нанесення макіяжу. Такий набір двісті сімдесят дев'ять гривень. Для підкручування волосся двісті сімдесят дев'ять. Набір пензликів, великий набір, тут є різноманітні пензлики і ціна його триста дев'яносто дев'ять гривень. Косметичка велика із ручкою сто шістдесят дев'ять гривень. Ця косметичка дуже зручна у подорожі, має гачок, можна підвісити її. Такі різноманітні кишеньки, три штуки, навіть чотири. Ціна її двісті сімдесят дев'ять гривень. Валіза із Hello Kitty п'ятсот дев'яносто дев'ять гривень.
Окуляри сонячні сто шістдесят дев'ять гривень. Є різноманітні варіанти. Ціни сто дев'ятнадцять гривень. Є такі кольорові. Ціна п'ятдесят дев'ять. Такий варіант акційна ціна дев'яносто дев'ять гривень. Такі окуляри сто шістдесят дев'ять гривень. Є такі для стилю. Різні варіанти, ціни досить бюджетні, на мою думку. сто дев'ятнадцять гривень. Набір заколок для волосся оцінені. До речі, дуже люблю роздивлятися іменно оцінені товари, тому що вже знаєш, що може статися з цим товаром і оцінити, чи вартує брати. Пуховка. Ціна п'ятдесят дев'ять гривень. Дзеркальце із ручкою сто сорок дев'ять гривень. Рукавички сорок дев'ять гривень. Набір б'юті-блендерів шістдесят дев'ять гривень. Косметичка сто дев'ятнадцять гривень. Підвісний органайзер для пензликів для нанесення макіяжу сто двадцять дев'ять гривень. Пов'язка на волосся п'ятдесят дев'ять гривень. Оцінені кільця дев'ятнадцять гривень, три штуки, дві штуки. Сережки сорок п'ять гривень, кільце двадцять п'ять, набір сережок двадцять п'ять гривень. Такі кільця набір коштує шістдесят шість гривень. Мабуть, неповна комплектація, тому зробили оцінку. Такі двадцять п'ять гривень, з кажанами сорок п'ять, двадцять п'ять чотири кільця. На цьому відділі я знайшла кільця для Єлизаветки, показувала вам в попередньому відео. Дякую за перегляд та до нових зустрічей на каналі.